Едвард Руки-ножниці. Ну, не сумуй. Смак він або є, або його нема. Тримай машинку і підстриги себе сам. Мене звати Вадим, я барбер, і я не заробляю на барберстві. Чому саме я це роблю? Дивіться в моєму профайлі. Вітаю. Проходь. Які будуть побажання по стрижці?
Як завжди.
Як завжди. Раніше, років 10 назад, ця сфера була нова і не розуміли, як хлопець може займатися взагалі цією справою. Потім, коли вже став доросліший, етап такий був в житті, що не знав, чим мені займатися. Взагалі я жив у Харкові, у Вінниці я вже 2 роки, а до цього я сам взагалі з Луганська. Приїхав, і в мене був товариш, який вже стриг на той час, і мені сподобалося, що він добре просто заробляє на цій справі. Я зараз роблю чисто ради задоволення, тому що переріс той рівень, коли ти стоїш по 10 годин і працюєш, ну, це реально важко. Тому у мене є ще професія, якою я займаюся, на якій я заробляю достатньо грошей. Якщо взяти середній результат, то приходжу 3-4 людини в день, в мене виходить $500 спокійно можна заробляти. Ну, коли перше взяв лезо у руки, то мені не було страшно. Я нікого не різав. Не було у мене таких випадків, що людина вийшла від мене порізана. В дитинстві мене стригли, як усіх, під горшечок. Потім вже, коли я прийшов до барбершопу, то мені сподобалась робота майстра. Я себе відчув, грубо говоря, іншою людиною, тому що зачіска, вона міняє людину взагалі. У мене було там 3-4 зачіски, я там носив кроп, чуб прямо і все, і волосся вперед. Зараз мені подобається укладати ось так набок і наверх.
Я сам з Луганська, і у 2014 році почалась війна. Ну, я не захотів там знаходитись і переїхав до Харкова. Там вже почав робити, і у 2022 році <laughs> почалася і там війна. Прийшлось їхати до Вінниці, тому що тут, по-перше, безпечно. І коли ми їхали, мені вже тут запропонували роботу. Ну і ось так і опинився у Вінниці. Зараз 2024 рік і придумали багато інструментів, щоб твоя робота, по-перше, вона була професійніша і точніша. Тому що зараз 90% хлопців роблять фейд з нуля, і тобі потрібен і шейвер, і трімер, і машинка. У кожного клієнта свій запит, і кожен може поділитися своїм життям. І ти повинен це вислухати. Ну, це добре, тому що клієнт тобі довіряє, по-перше. І іноді більшість клієнтів, вони тобі як друзі вже. Іноді можуть тобі розповідати, як тобі стригти потрібно, а самі в цьому не розбираючись. Ну, приходить клієнт, ти запитуєш в нього побажання, і в процесі стрижки, там проходить хвилини 2-3, і він тобі розповідає, а буде ось так, а буде ось так, чи, можливо, краще ось так. Стараєшся бути комунікабельним і відповідати йому, ну, лояльно. Ну, коли це вже переходить якусь грань, то хочеться сказати, ну, тримай машинку і підстриги себе сам. Хлопцю потрібна укладка, це один стайлінг якийсь, там матова паста або матова глина. Тобто все, щоб волосся не блистіло. Хто носить бороду, чим більше волосся, тим треба більше уходу за ним. Це потрібно розуміти. І коли хлопці відращують собі волосся довге, то іноді вони забувають, що за ним потрібно доглядати. Поняття мода зараз, вона така. Комусь подобається, щоб волосся блистіло, комусь не подобається. Ну, наприклад, на свій смак я раджу всім матові пасти.
Зараз мені подобається моє життя, тому що я усього досяг своєю працею, і якщо все робити розмірно, то все буде получатися.